So now is the time, gonna have to make up your mind while everything is right. Let's just leave it all behind right now.
Остання п'ятниця березня приємно потішила студентів Української академії друкарства. 28 березня стартувала акція «Єдина країна», де львівські студенти з різних навчальних закладів обмінялись із донецькими спудеями. В рамках цієї акції студентам показували міста різних регіонів України та цим доводили, що мова не перешкода єдності. Тому пропонуємо вашому перегляду серію репортажів про пригоди у Донецьку наших студентів.
Вже рівно за хвилину до Львова приземлиться літак з Донецька з донецькими студентами. І дуже скоро ми дізнаємося, які ж емоції вирують у них всередині.
Stop the time.
Мы очень рады к вам были прилететь. Мы летели вот втроем, мы летели вообще первый раз в самолете. Нам очень понравилось, как бы никаких не было катаклизмов, все было отлично.
Мне очень понравилось, мы рады прилететь во Львов. И несмотря на политическую ситуацию, мы все равно единый народ. Мы очень рады прибыть к вам в гости и ждем вас у себя.
Приехали болеть за хоккейную команду «Донбасс». Желаем им удачи, побед и всего хорошего. Вообще, ребята наши просто умнички.
Отлично получилось, что приехать сюда. Давно хотел.
Что вы ожидаете от города Львова?
Ну, посмотреть достопримечательности, мы знаем, у вас их много.
Побывать в старых местах, посмотреть еще на людей, какие здесь живут. Ведь ни разу не был здесь.
Мій годинник підказує, що нам час дорогу, адже саме сьогодні, 28 березня, ми, студенти Української академії друкарства та студенти інших вищих навчальних закладів, на чолі з мером Львова вирушаємо у чарівне місто Донецьк.
Цього року студенти пересувались в Україні по-особливому, а саме літаком. Чартерний рейс зі Львова у Донецьк забезпечив студентам море вражень. Всі присутні на борту перед вильотом помолились та побажали один одному м'якої посадки. На борту під час польоту всіх обслуговували чарівні стюардеси, які нікого не лишили осторонь. Найемоційнішим та видовищним стало для студентів відірвання шасі від землі та посадка. Сам політ теж не менш захопливе видовище, адже більшість студентів на борту піднялись у повітряний простір вперше.
Чи часто у Львові проводиться обмін студентами і яка мета?
Достатньо багато. От минулого тижня були студенти, цього тижня багато приїжджають. Ми взагалі плануємо наступні тижні запрошувати дуже багато молодих людей: Харків, Луганськ, Дніпропетровськ, Маріуполь, Кривий Ріг.
Щоб люди, які ніколи не були у Львові, не піддавалися на провокації, на всякі абсурди, які їм говорять про Львів, що не приїхали, побачили на власні очі. Тому якщо ми хочемо зберегти нашу державу єдиною, треба для цього робити конкретні кроки. Те, що я пропоную, воно є дуже дієве, тому що це ті люди, які будуть будувати завтрашній день. То, що вони побачать на власні очі, ніхто їм вже локшину на вуха не навішає.
Скажи, будь ласка, твої емоції от зараз, які ти відчуваєш?
Ну, звичайно, позитивні. Позитивні, дуже приємно, що гарне середовище студентів, приємні люди, багато друзів, знайомих, які їдуть для того, щоб відвідати студентів в Донецьку, самим подивитися, якось показати цю єдність Сходу, Заходу разом. Так що це є добра акція. Я думаю, що такі речі потрібно робити. І для студентів це прекрасна нагода побувати в іншому місті, побачити, як живуть наші побратими в інших містах. І це дуже приємно.
Скажіть, чи не страшно вам летіти от в Донецьк? Це 100 кілометрів, так, від кордону, де стоїть ця військова техніка, танки. Чи не боїтесь ви?
Ну, насправді не боюся, тому що ми, в принципі, їдемо для того показати, щоб ми всі разом і що ми єдині.
Що ви очікуєте від прийому донеччан?
Емоцій і теплих зустрічей.
Надіюсь побачити якусь культуру їхню, познайомитися з людьми, подивитися на їхню культуру і також щось перебрати для себе.
Цікаво подивитися на культуру, на людей. Маю багато друзів, знайомих, які проживають там, тому якби це теж Україна і просто з іншими колоритами, з іншою культурою.
Do you want to stop the time? Suspend our life, but just for us. Use remote control to breathe. Stay in the now in total bliss. 'Cause our love's out of this world. So sincere, it's hard to find. And our love can't stop the time. The time.